Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Щоб кавуни виросли солодкими та великими, потрібно забезпечити їм правильне харчування. Причому зібрати хороший урожай можна не тільки у південних областях, а й у північних та західних. Як це зробити? Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. При вирощуванні кавунів потрібно робити ставку на врожайні сорти. Але баштанники впевнені, що врожайність і насолода плодів безпосередньо залежить від того, чи достатньо рослині калію. Калієм обов'язково потрібно підгодувати кавуни під час цвітіння. Можна використовувати покупні препарати, хоча відмінними джерелами калію є деревна зола. Склянку золи потрібно замочити на ніч у десяти літрах води. Вранці відстояну жовту воду зливають і підгодовують кавун. При використанні покупних препаратів достатньо одного добрива, якщо ж ви віддасте перевагу золі, то таких підживлень потрібно провести хоча б три з інтервалом в десять-п'ятнадцять днів. На одну рослину достатньо одного літра настою, якщо удобрювати регулярно. Для збільшення зав'язей ще проводять позакореневе підживлення обприскування розчином борної кислоти, яку розводять у воді з розрахунку нуль цілих одна десята грам на одну склянку і доводять до потрібної концентрації в п'яти літрах чистої води. Не варто забувати й про поливи, зазвичай кавуни поливають два рази на тиждень, виливаючи під кожну рослину двадцять-тридцять літрів води. Потрібно постаратися забезпечити регулярні рясні поливи в період, коли наливаються плоди. Інакше вони будуть дрібними та несмачними. Але слід врахувати один важливий момент, коли кавуни перестають рости, поливи треба припинити, інакше вони виростуть водянистими та несолодкими. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.